Всім привіт! Мене звуть Галина, я вітаю вас на своєму каналі, і сьогодні відео моє буде про запрошення, а саме запрошення до С П «Зимова веселка», яке я буду проводити з першого грудня по двадцять п'яте грудня в Інстаграм. Перед собою ви бачите іграшки. Скажете, слухай, ну в тебе є зимова казка, різдвяна казка, нащо ти показуєш нам зараз всі іграшки, які ми чудово можемо подивитися в твоєму звіті, в твоїх відео по різдвяній казці. Але ні, дівчата, тут буде трохи інше. Зимо-, різдвяна казка – це різдвяна казка, а саме це С П я хотіла б вам показати приклади того, що буду я вишивати. Ну, як не менше, я <laughs> планую це робити, я не буду приймати участь в розіграші, я просто буду вишивати з дівчатами і намагатися виконувати завдання, які буде давати нам рулетка саме в цьому С П. А які ж умови цього С П е, «Зимова веселка»? Я проводжу це вже четверте С П в цьому році, і воно проходить таким чином. Я кручу рандомайзер кожного дня, і рандомайзер обирає нам сім кольорів веселки. Червоний, жовтий, зелений, блакитний, голубий, фіолетовий, да, і які там ще я пропустила. Помаранчевий, мені здається, так. І наступний рандомайзер обирає основи, на яких ми будемо вишивати. Це дерево, натуральні основи або папір, це тканина, різноманітна тканина, це може бути аїда, це може бути габардин, це може бути там атлас, ну тобто люба, те, що стосується тканини. І третя основа – це пластикова основа, це може бути акрил і таке інше. Так. І таким чином я буду обирати. Вишиваємо ми по сто хрестиків. Якщо рандомайзер обрав, наприклад, помаранчевий колір та дерев'яну основу, то треба вишити помаранчевим кольором по дерев'яній основі, ну, як от в цьому випадку, да, в цьому лисичці, треба вишити сто бісеринок. Або сто ниточок, або, ну, чим ви там вишиваєте, це може бути стібки. Але якщо у вас немає дерев'яної основи, а є помаранчевий колір, то ви вишиваєте сто п'ятдесят хрестиків на дерев'яній основі або бісеринок. Тобто сто у вас буде це обов'язкове, а п'ятдесят це зверх норми, це борг за колір. Якщо у вас немає дерев'яної основи, ви вишиваєте, наприклад, на тканині, але ви вишиваєте помаранчевим кольором по тканині, то ви також вишиваєте сто п'ятдесят, але теж, да, п'ятдесят це буде в борг вишиватися. Тобто можна вишивати помаранчевим кольором або по тканині, або по пластику, це буде сто п'ятдесят, або по дереву або іншим кольором, то також буде сто п'ятдесят. Але якщо у вас відсутні та основа дерева і колір помаранчевий в ваших роботах, ну, як, наприклад, візьмемо, да, це серденько, то ви будете вишивати двісті. Тобто ви будете вишивати сто основних і п'ятдесят буде у вас борг за колір і борг за основу. Ну, сподіваюсь, я пояснила зрозуміло. Тобто, якщо у вас все складається так, як вишивається за рандомайзером, то ви вишиваєте сто. Якщо немає або кольору, або основи по рандомайзеру, то ви додаєте п'ятдесят зверху боргу. А, ну, якщо щось то, або то, або інше сходиться. А якщо у вас відсутні і основа, і колір, то ви вишиваєте двісті хрестиків або бісеринок. Таким чином, ви за період нашої гри можете вишивати декілька процесів, бо так стається у дівчат. Звісно, є дівчата, які обирають, наприклад, одну роботу і вишивають по, ну, якщо повезе, звісно, з кольором і з основою, то буде сто. Якщо не везе з кольором і з основою, то вишивають по двісті хрестиків бісеринок. Ну, звичайно, цікаво, коли вишивається саме те, що випадає на рандомайзері. Звісно, що може кольору, наприклад, не вистачить. Наприклад, на цьому лисенятці може бути дерев'яна основа, а бісеринок може бути не п'ятдесят, ну, а менше, там, да, можете виш... ну, не сто, а менше, наприклад, п'ятдесят. То, звісно, що ви будете вишивати іншим кольором. Але цікаво, коли ви саме дотримуєтеся тих правил, які запропоновані в цьому ес пе. Тож, є дівчата, які за за веселку виконують всі завдання і отримують окремі призи. Так, у нас або весняна, або літня веселка, я вже точно не пам'ятаю, яка із них. Ірина Вознюк, Ірина Україна, посилання на її канал я обов'язково зроблю. Вона робила подарунок тій дівчинці, яка саме вишивала за правилами. Це була Оксана Тригуб, і вона отримала подарунок від Ірини. Дуже було приємно, що Ірина відізвалася, стала спонсором. Цього разу, до речі, Ірина також планує вишивати разом з нами, приймати участь в веселці і буде спонсором нашого ес пе. Такого марафону своєрідного. Це не ес пе, це більш марафон, бо ми швиденько його проводимо, добігаємо до фінішу. А точно пам'ятаю, що осіння веселка Вікторія Костенко виконала всі умови і отримала приз від мене, ну, то, що ми розіграли в рандомайзері, а потім вона ще отримала приз за те, що виконала всі правила. Це не є обов'язковою умовою, але бажано так робити. І, до речі, хотіла сказати, що Оксана Тригуб, також посилання залишу на її канал, вона не приймала участь у осінній веселці, веселці, але потім на своєму каналі виконувала завдання і Е, знімала про це відео. Було дуже цікаво це побачити, поспостерігати. І сподіваюся, що цього разу Оксана і приймає участь, і буде знімати відео. Тож, е, такі правила, такі умови. Ну, я думаю, що буде... Да, є дівчата, які сходять з дистанції, є дівчата, які заявляють е, участь, але не приймають потім надалі. Ну, щось, знаєте, різні бувають життєві обставини. Тож, то таке. Це гра, як я кажу, не, не прийматися дуже сильно за це гру. Я ж кажу, що я в весняній веселці приймала участь, а потім зійшла з дистанції, також не вклалася в, в умови, в строки. Тож цього разу я щось планую. Так от, давайте до моїх планів. Бачите, достала я серце сили, це сузір'я єдинорога. Тут фіолетовий колір, я сподіваюся, що він випаде. Він, до речі, дуже часто випадав в минулих рази, і тому я його собі приберегла. І тут в мене пластикова основа акрилова. Тут дерев'яна основа, тут кольори також можемо бачити фіолетовий, блакитний чи зелений. Я ще точно не, не бачила, бо, знаєте, може віддавати по-іншому передача, да? І також я його собі беру для того, щоб <laughs> мати змогу вишивати. І тут також помаранчеві кольори, я собі його вибрала, цей наборчик для відшиву. Ну і звісно, що в роботі будуть приймати тканинки. А тканинки це в мене будуть мої, ну, <laughs> те, що не завершено ще, це мій буде віночок тут червоний та зелений колір. Тут різноманітні кольори приймають участь у моїх філіжанках. Тож на тканинки буду я їх брати до роботи. До речі, можна вишивати за один раз декілька робіт, ну і показувати в, в колажі, що ви вишивали. Там, наприклад, у вас буде тридцять бісеринок, там п'ятдесят, там двадцять і взагалом буде сто. І сніговики мої будуть приймати участь. Да? Так що, де мої сніговики, де моє прев'ю, я завжди його е, загублю. Так, отут також, ну, тут кольорів так багато, але тим паче вони є, і тут пластикова основа. Тож, я так підготувалася і сподіваюся, що мені вдасться також поприймати участь в цьому ес пе, який я сама собі організовую марафон. Беру дівчат до компанії, і ми будемо разом вишивати. Тож, якщо вам цікаво, то доєднуйтесь до мене в Інстаграм, я посилання залишу на Інстаграм-сторінку. Якщо якісь є питання, можливо, я щось там десь заплутано пояснила, я за можливістю залишу в інфобоксі описання цієї, цього марафона і запрошую вас прийняти в ньому участь. Обов'язково записатися треба до першого грудня, щоб я мала дати змогу вам номер учасниці, щоб ви потім з цим номерочком могли приймати участь в розіграші. Фінішів може не статися, це не є обов'язково, обов'язково виконувати умови цього марафону, а фініш це вже таке, це другорядне. Тобто головне Вишивати тими кольорами і на тій основі, яку нам дасть рандомайзер. Тож, сподіваюсь, вам було цікаво послухати про моє С П. Ніколи я про нього так багато не розказувала в, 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 в Ютубі. Не знаю, чи буду я потім в Ютубі показувати роботи дівчат, чи не буду. Ну, це така, знаєте, кропітка робота. Я загалом таким ніколи не займалася. Все, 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 що я проводила в Інстаграм, я в Інстаграмі і залишала. Хоча можна було б, звісно, розповідати на Ютубі. Ну, подивимося. Тож, Тож я вас всіх запрошую до Інстаграму на свою сторінку записатися і приймати участь в нашому марафоні «Зимова веселка». Хай щастить! Пока-пока!